Вітаю! Я Аліна Бережна і час погоди на телеканалі ВІККА. тринадцятого липня у області мінливо, можливий дощ і навіть місцями грози. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти шести – двадцяти семи градусів, а вночі опустяться до дев'ятнадцяти вище нуля. В Умані та Звенигородці прогнозують невеликий дощ. Тут буде двадцять сім – двадцять вісім градусів з позначкою плюс вдень та вісімнадцять – дев'ятнадцять тепла вночі. У Каневі та Золотоноші завтра теж можливі опади. Температура вдень триматиметься у межах двадцяти шести – двадцяти семи градусів з позначкою плюс, а вночі сімнадцяти – вісімнадцяти вище нуля. У Смілі та Чигирині похмуро можливий дощ. Вдень буде двадцять сім – двадцять вісім градусів тепла, вночі вісімнадцять – дев'ятнадцять з позначкою плюс. А я бажаю вам хорошого дня і гарного настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.